Рябчики або фрітіллярії, фрітіларія, хоча і належать до одного сімейства, але бувають так не схожі один на одного, одні скромні і невисокі, дивно ніжних забарвлень, інші високі. Розбурхують уяву яскравими карнавальними квітами, яка цибулина дасть квітка. У рябчиків дотримується пряма залежність між висотою квітки і розміром цибулини. У високорослого виду вона може бути розміром з яблуко, у низькорослого, відповідно, невелика, як волоський горіх, і менше. Таблиця. Розміри цибулин високорослих і низькорослих рябчиків. Вид рябчика висота. Діаметр цибулини смимператорский. До один п'ять до один нуль персидський, близько один сім, один два камчатський, три п'ять, шістдесят чотири, п'ять Михайловського два нуль смоден, один п'ять шахматний два нуль, сорок два. Якщо посадити цибулину, що не відповідає за величиною виду рябчика, це швидше за все буде дитинко. Квітів може і не бути, урочистого моменту доведеться чекати рік, два, а то й довше. Деякі види рябчиків, імператорський рябчик, рябчик камчатський, рябчик Михайлівського, перський рябчик, рябчик шаховий. В яку пору року садять квітка? Рябчик розквітає в кінці квітня, початку травня, тому садять його ближче до осені. Оскільки вона в кожному регіоні настає по-різному, терміни посадки відрізняються. У південній частині України це середина вересня, початок жовтня, у Підмосков'ї, на півдні середньої смуги і Київської області садять в третій декаді серпня, у північних районах цих регіонів на початку вересня, на Карпатах рябчик висаджують в серпні, в південній частині регіону в другій половині місяця, в середній. На початку у Поліссі квітами починають займатися всередині серпня. Оскільки погода мадам примхлива, головним показником до початку робіт стає стійке зниження нічної температури до п'яти. Готуємо грядку. Фрітіллярія любить сонячні місця, в крайньому випадку допускається півтінь, якщо відповідне місце затоплюється або там високий рівень ґрунтових вод. Із землі насипають пагорб необхідної площі і висотою тридцять-сорок сантиметрів, будучи посадженими на штучної, насипу цибулини не згниють від надлишку вологи в ґрунті. Для високорослих екземплярів бажана захист від поривів вітру. Це може бути стіна будинку або суцільний паркан, спеціальна вітрозахисна сітка. Кілки, вбиті по краях грядки, до одного з них прив'язують м'який шнур, пропускають змійкою між рослин, кінець фіксують на другому кілочку. Підготовка землі. Грядкою починають займатися за два-три тижні до посадки. Підготовка починається з перекопування і ретельного видалення всіх бур'янів, потім ґрунт розпушують і збагачують корисними компонентами на вибір. Компост або зрілий перегній, один відро на один-два, особливо актуально на піщаних ґрунтах. Важкий ґрунт розбавляють грубозернистим піском з розрахунку чотирнадцять к на один-два.
Хорошу землю досить внести комплексне мікродобриво для квітів Біопон Фертіс Форте. Доза розраховується за інструкцією на упаковці. Модернізація лунки, якщо земля важка або худа, піщана. Поліпшити за кілька днів її структуру не вийде, але це не привід відмовлятися від рябчиків. В цьому випадку всі корисні компоненти концентрують в межах лунки, викопану масу відкладають куди подалі, а цибулину засипають субстратом із суміші ґрунту і перегною, приготованим окремо. Схема посадки. Високорослі рябчики висаджують на відстані тридцять сантиметрів між гулівер, наприклад, перськими. Можна зробити відстань до сорока п'яти сантиметрів. Для низькорослих зразків буде досить інтервалу десять-п'ятнадцять сантиметрів. Перший, він же традиційний спосіб посадки фрітіллярії, рябчик садять в лунку на глибину, яка дорівнює трьом діаметрам цибулини, якщо посадити неправильно глибше або дрібніше рослина, якщо переживе зиму, може не зацвісти. У зв'язку з цим мені незрозумілі рекомендації по глибині закладення рівно на тридцять сантиметрів, а то і глибше. По-перше, мова йде про трьох діаметрах, які, як уже говорилося, суто індивідуальні. Якщо садити рябчик імператорський, то глибина лунки буде тридцять сантиметрів, а якщо камчатський, то не більше п'ятнадцяти сантиметрів. Логічно. Дрібні цибулини закладають не глибше десяти сантиметрів. По-друге, не слід забувати про дренажному шарі товщиною в середньому п'ять-сім сантиметрів. Отже, до отриманої глибині лунки додають товщину дренажного шару. Висновок. Глибина лунки для кожного виду рябчиків з урахуванням дренажу все одно залишається індивідуальною. Попередня обробка посадкового матеріалу. Цибулина повинна бути щільною, мати неушкоджену, рівномірно забарвлену поверхню. Підозрілі плями – це може бути цвіль або грибок, вирізують гострим ножем, потім присипають ранку товченим деревним вугіллям. До часу висадки на дінці вже з'являються тонкі тендітні корінці. З цієї причини цибулину при огляді тримають за боки, щоб ці корінці не обламати. Якщо все в порядку, починають посадку, копають лунку потрібної глибини зі сторонами тридцять, тридцять, сорок, сорок сантиметрів або діаметром тридцять п'ять сорок сантиметрів. На дно підготовленої лунки укладають дренажний шар, який може бути товще або тонше, в залежності від структури ґрунту. Дренаж являє собою багатошарову подушку, пісок, дрібний гравій або щебінь пісок. Нижній шар піску не дозволяє гравію потонути в землі. Цибулину укладають на бік, не прокручуючи, щоб не поламати корінці. Людину перший раз взяв в руки цибулину рябчика, може шокувати дірка посередині. Цей отвір слід від торішнього квітконоса і місце народження для нового, коли цибулина лежить на боці.
В цьому отворі не накопичується вода, отже нічого не гниє. Одні садівники обкладають цибулину піском, створюючи подобу капсули, інші відразу засипають лунку підготовленим субстратом, відзначають місце кілочком, відео як садити рябчик, догляд після посадки. При настанні стійких мінусових температур місце посадки вкривають агроволокном, соломою, компостом, ялиновим гіллям, сухим листям, торфом або тирсою шаром десять-двадцять сантиметрів, якщо зима безсніжна. Висоту захисного шару збільшують. Другий або аварійний спосіб посадки застосовується, якщо не було можливості посадити квітку в стандартний термін. Такі цибулини зберігають в сирих тирсі або піску в підвалі до першої половини березня. Потім їх висаджують у великі горщики, аналогічно укладаючи дренажний шар. Дотримуючись глибину посадки, у відкритий ґрунт квітка перевалюють з горщика після того, як мине загроза поворотних заморозків. До цього часу рябчик може навіть зацвісти. Справитися з рябчиком зможе навіть маленька дитина, головне – вибрати правильну цибулину і покласти її на бочок, не забути про дренаж і зимове укриття. Всього нічого.